Олександре Максимовичу, я е, просто казала, що ми вже маємо другу ситуацію таку, як у Старіках, вірніше загрозу такій ситуації. І у зв'язку з тим, що у Старіках це сталося, а всією інформацією по комунікації з громадою, по проведенню громадських слухань в нас займається Офіс реформ, який не є структурним підрозділом і не є в відносинах підпорядкування з обласною державною адміністрацією. Тому ту кризу, яку ми сьогодні маємо з Старіками, в першу чергу це відповідальність Офісу реформ і, звичайно, обласної державної адміністрації. Виходить, що ми обласній державній адміністрації даємо оцінку в пункті один, а Офісу реформ, на які зсилається постійно обласна державна адміністрація, ми їх забуваємо. А саме вони були на всіх громадських слуханнях, вони їздили в громаду, переконували об'єднуватися і так далі. Тому я вважаю, що ми маємо повні підстави у зв'язку з прецедентом у Старіках дати таку оцінку. Дякую.
Шановні колеги, отже, поступила пропозиція, я, як і обіцяв, думками обміняємося і буду ставити на голосування, щоб ви мали, ну, кращі підстави приймати таке чи інше рішення. Просить слово.
Дякую.
Шановні колеги, я слово з-поза меж депутатського корпусу надаю тільки за згоду депутатського корпусу. Є така згода чи ні, ставити на голосування? Ніхто не заперечує. Я думаю, що це логічно, ми розглядаємо питання, яке стосується Офісу реформ. Будь ласка, керівник Офісу реформ, пане Панасюк.
Дякую. Дякую, Олександр Максимович, дякую, депутати. Я, напевно, багато нового не скажу і е, стосовно позиції колег з депутатського корпусу партії «ВОЛЯ», ви самі дуже чітко знаєте, молода амбітна сила, але підходи, які використовує в своїй роботі, нечесні і нещирі. Чому такий невигідний сьогодні Офіс реформ «Волі»? Та тому що на добровільному об'єднанні партія «ВОЛЯ» сьогодні здобуває політичні свої дивіденди нечесними підходами, обріхуванням. Сьогодні фактично Офіс реформ не дав е, утворити дрібні неспроможні громади, які могли би бути в Івано-Франківській області. Ми сьогодні поперек горла тій політичній силі. І нема жодної проблеми там з брустурами. Я вважаю, що є проблема з членами політичної партії «ВОЛЯ». Я вважаю цей наклеп і оцю брехню, яку сьогодні пані Галамала тут озвучила, я пропоную розібратися на депутатській... Я пропоную депутатам розібратися. А все, що пані Оля сказала стосовно експерта пані Марії Баран, це є брехня і наклеп.
Шановні колеги, я прошу, я прошу, я прошу заспокоїтися. Я вважаю не зовсім коректним, пане Руслане, вам, як депутату, якому надали слово, давати характеристику тій чи іншій фракції, представлені в обласній раді. Чисто об'єктивно.
Тому, тому я зараз надам слово для репліки представникам фракції, а потім поставити на голосування їхню пропозицію. Хто бажає взяти слово? Депутат Романюк, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні, шановні колеги, ефективність роботи цього центру і Офісу реформ ми всі дуже бачимо. І бачимо ззаді нас, і таких ще людей буде багато, якщо ці люди в подальшому будуть займатися. Шановний пане Панасюк, я сам був на зустрічі у прокураторі. Ви вийшли втрьох, і після того зайшов чоловік і каже, ви знаєте, що вона нам сказала? Сказала, що ми бидло. І я це, я це буду свідчити, і ті люди, які це чули. Тому про які, ні про які наклепи мова йти не може. І ефективність вашої роботи ми вже це бачимо. І давайте перше оцінку собі, перед тим, як далі щось робити.
Все, шановні колеги, поступила пропозиція депутата Галабали визнати роботу Офісу реформ незадовільною. Я прошу включити голосування і визначатися. За двадцять, проти шістнадцять, утрималось вісімнадцять, не голосували двадцять. Рішення не прийняте. Була пропозиція депутата Скрипничука. Прошу озвучити. Включіть мікрофон.
Е, Значить, шановні колеги, моя пропозиція звучить чітко і ясно. Е, так як Офіс реформ – це у нас, е, по суті, якесь утворення при чомусь чи при комусь, там не працюють державні службовці, там працюють люди за сумісництвом, і вішати на них всіх тих псів, на яких на, на їх вже повішали, то просто не зовсім буде коректно від нас, як депутатів. За цю роботу відповідає відповідно до нашої Конституції, відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації, місцева державна адміністрація, а за її роботу відповідає голова обласної державної адміністрації. То моя пропозиція коротка. Роботу обласної адміністрації та її голови з цього питання по питаннях Устерік, входження, невходження громади села Устеріки визнати незадовільною. Крапка.